У Луцькому міськрайонному суді сьогодні продовжили розгляд справи за обвинуваченням засновника благодійного фонду «Добра справа» Андрія Лінника. Нагадаємо, за версією слідства, він з дванадцятого травня минулого року до тринадцятого січня цього року допомагав виїхати з України за кордон військовозобов'язаним під приводом ввезення гуманітарної допомоги. сімдесят вісім чоловіків не повернулося. Сам обвинувачений свою вину не визнає і на його прохання суд заборонив під час судового процесу показувати його обличчя та захисника, що представляє його інтереси. Сьогодні у суді прокурор Ігор Москаль представив письмові докази, які зібрало слідство. Серед іншого, оригінали заяв про бронювання військовозобов'язаних, які посадові особи фонду «Добра справа» подавали до Волинської обласної військової адміністрації, а та передавала документи Держприкордонслужбі.
Зокрема, вже зазначалось протокол обшуку від шостого квітня двадцять третього року, проведеного в офісному приміщенні благодійного фонду «Добра справа», оригінали заяв про бронювання осіб для виїзду за кордон.
Зі слів прокурора Ігоря Москаля, усього в представленій слідством таблиці імена трьохсот дев'яноста двох чоловіків, які мали право з подання фонду перетинати кордон. Усі письмові докази суддя Анатолій Марчук долучив до справи.
Вважати їх такими, що досліджені безпосередньо в судовому засіданні.
Після чого прокурор клопотав оголосити перерву. З його слів, справа складається із двадцяти томів, слідству потрібен час для належної підготовки наступної частини письмових доказів.
Суд ухвалив клопотання прокурора задовольнити, в судовому засіданні оголосити перерву.
Розгляд справи відклали на двадцяте листопада. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.